Не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Он де хмари кутаються гори, верхи, мов острови в молочних хвилях, а ось і місяць на горі присів. Що сталося? О, що за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, сталось диво, нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо, вітайте Божу матір і царя. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Я Ірод, будівник держави, отець народів, знаний хлібороб.
Ура! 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 Ура!
Я у книжках діла свої прославив.
Ура!
Я без горілки підданих заставив на вірну службу по мені.
Ура! Ура! Ура!
Хто будете, в якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовлять, то що нового у моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, я рушив, щоб поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті.
Те немовля над світом запанує, бо то народився над царями цар, що нас від темряви й неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує. Ходімте.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Співаєте? Стояти всім, мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон? Неначе Ірод вже не має влади. Вперед, вояче, придушити зраду.
Що?
Не підеш? Ти ж давав присягу.
Я дав, я взяв.
Згубив відвагу?
Ми, царю, воїни на кати, за що невинних убивати? Гріха такого ми не хочем, що від дітей ховати очі.
Я правив і вів, і дістав нагороди. Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без влади, без маси, не жити тепер. Кінець, це вже все. Невблаганна смерть. З'явися, візьми мене геть з цього світу, бо більше мені нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж...
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала врожай готовий.
Я ж будував нову державу, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло золочене. І не один згадав про мене, і не один благав, прийди. Приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер і мене бери в могилу, хоч я й цар, життя не миле і булава недорога.
Та ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную, де правиш ти, там я паную. Іди, шукай, знайди країну.
Дзвенять срібні дзвони, і сурми лунають, на небі янголи осанну співають. І люди радіють від співу того. Христос народився!
Славімо Його!